Доброго дня, любителі світового кіно. Пам'ятаєте, коли був перший сезон «Ігор престолів», то він спочатку був незрозумілим та важким для багатьох глядачів. З Домом драконів схожа ситуація, тільки тут ще цікавіше, а це означає, що і майбутні серії та сезони будуть по-справжньому гарячими. Ну а зараз, коли вийшла шоста серія, точка кипіння все ближче і ближче. Ну а в цьому відео я детально розповім, що показали у серії, та розповім, як було насправді. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з пологів Рейніри, яка народила вже третю дитину у шлюбі з Ленором Веларіоном, а фактично від Харвіна Стронга. Цікаво, що дитину назвали Джофрі на честь колишнього коханця Лейнора, якого вбили у минулій серії на весіллі. А ось що стосується інших імен, то Джейкеріса та Люцеріса назвали на честь традиційних імен Веларіонів. Продовжуючи тему про дітей, я хотів би звернути увагу на те, як вирішили зробити сценаристи, бо судячи з віку перших двох дітей Рейніри, вони на шість-вісім років доросліші за Джофрі, хоча за каноном усі вони народилися у сто чотирнадцятому, сто п'ятнадцятому та сто сімнадцятому роках. Це вже не перший раз, коли сценаристи сильно змінюють хронологію у серіалі, і це мене трохи засмучує. Але у той самий час приємно, що майже все відбувається за каноном, бо мачеха заявляла про те, що діти Рейніри не від Лейнора, а від Харвіна, доки король Візеріс не заборонив це казати під загрозою видалення язика. Візеріс подарував кожному зі своїх онуків по драконячому яйцю. Ті, хто сумнівався в батьківстві синів Рейніри, стверджували, що яйця ніколи не проклюнуться, але дракони з'явилися у всіх. До речі, кажучи про шлюб Лейнора та Рейніри, то Септон Юстас стверджує, що подружжя ділило ліжко не більше дюжини разів. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. По дорозі до королеви нас знайомлять з лордом Касвелом. Це один із будинків простору, їхній родовий замок Горький міст та одноіменне місто розташовані біля мосту через річку Мандер на дорозі Троянд. Голова будинку має титул захисника бродів. У серіалі Рейніра каже йому, що наступить день, коли він допоможе їй. І це дійсно так, бо цей дім буде на стороні чорних. Далі можна знову побачити, як хвороба Візеріса прогресує. Це видно і по обличчю, а також, що в нього вже немає лівої руки, яку слідом за пальцями ампутували. Скоріш за все, у нього щось подібне діабету.
Ну і нарешті нам показали драконяче лігво зсередини, де діти Алісенти та Рейніри тренуються для поєднання з драконами. Згадайте, як Сандор Кліган у сьомому сезоні зі схожого місця піднявся, щоб показати мертвеця для Серсеї. Так само вийшов і дракон Вермакс, на якому буде літати Джейкеріс. До речі, у цій серії нам показали, що Ейгон та діти Рейніри непогано товаришують, навіть розігравши Еймонда, але насправді він, як і інші його брати, недолюблював дітей Рейніри, вважаючи їх бастардами-узурпаторами престолонаслідування, і всякі способи короля їх зблизити тільки викликали велику ненависть. Коли на балу першого дня сто двадцять сьомого року Джейкеріс запросив на танець Хейлейну, принц прийняв це як образу, що вилилося в спекотну суперечку, яка лише завдяки втручанню королівської гвардії не переросла у бійку. Но в часи танці драконів це переросте у вбивче протистояння. Також додам, що у Еймонда буде дуже цікавий дракон, якого вже показували у серіалі. Продовжуючи тему про дітей, то на Малій Раді Рейніра пропонує одружити її першого сина Джейкеріса на доньці Алісент Хелейні. Але у підсумку вийде інакше і, можливо, в наступній серії це вже покажуть. Однак казати я про це не буду, щоб не спойлерити. Повертаючись знову до драконів, нам нарешті показали найбільшого дракона на цей час – Вхагар, яку осідлала Лейна Веларіон. Також додам, що це єдина жива істота, яка ще пам'ятає завоювання Ейгона Таргарієна, бо на цьому драконі літала його старша сестра та жінка Вісенья. Що стосується того, що Лейна та Деймон знаходились у Пентосі, то це цілком за каноном. Знаючи, що Візеріс не буде радий шлюбу, Деймон і його нова наречена забралися подалі від Вестероса незабаром після весілля, переправившись через вузьке море на драконах. Дехто вважає, що вони літали у Валірію заради того, щоб знайти секрети драконячих владик, але ж істина менш романтична. Принц Деймон і леді Лейна спершу вирушили до Пентоса, де їх вшановував міський принц. Звідти подружжя вирушило в древній Волантіс, де насолоджувалися теплим прийомом. Куди б вони не попрямували, величезна юрба людей озиралася, бажаючи побачити Вхагар і Караксеса. До речі, у серіалі зробили акцент на драконі Рейні Таргарієн, у якої ще не було дракона, бо її яйце ще не вилупилось. Але під час танцю драконів у неї вилупиться дракон на ім'я Ранок, яка пережила цю війну. Ну а у її сестри вже є дракон Місячна танцівниця. Також знову згадують про тріархію, яка набирає сили завдяки союзу з Дорном, яким зараз править Кворон Мартел. І це не просто так, бо вони ще повернуться, а саме під час танцю драконів, та навіть будуть воювати на одній зі сторін.
Переходячи до конфлікту між Харвіном Стронгом та Крістоном Колем, то у Мартіна було трохи інакше. У сто двадцятому році відбулася сварка між синами королеви Алісенти і принцеси Рейніри. Еймонд насміхався та дратував синів Рейніри Стронгами, за що принц Люцеріс вихопив ніж і встромив лезо йому в око. Після цього Харвін був відправлений до Харенхола. Плавно переходячи до смерті батька та сина у Харенхолі, то за каноном причин було немало. Одні зводили все до простого випадку, інші бормотали, що твердиня Харена Чорного проклята і несе смерть кожному, хто нею володіє. Багато хто мав підозру, що підпал влаштували навмисно. Грибок натякає, що за цим стояв Корліс Валаріон, і це стало його помстою тому, хто наставив рога його синові. Септос Юстас підозрює принца Деймона, який усував в особі Харвіна суперника в боротьбі за прихильність принцеси Рейніри. Також була думка, що винуватцем міг бути Ларі Стронг, який став лордом Харенхола після цього, що в цілому так і вийшло у серіалі. Найбільш розбурхане припущення припустив не хто інший, як великий майстер Мелос. Він розмірковує про те, що цей наказ міг дати сам король. Якщо Візеріс вважав чутки про батьківство дітей Рейніри правдою, можливо, він побажав позбавитися людини, яка знечестила його дочку, щоб той не викрав якимось чином незаконність походження її синів. Якщо так, то смерть Ліонеля Стронга стала нещасливою випадковістю, бо рішення його світлості проводити сина назад у Харенхол виявилося непередбаченим. Плавно переходячи до законного чоловіка Рейніри, то нам знову показали, що Лейнор продовжує тепло спілкуватись зі зброєносцями. Після того, як у сто чотирнадцятому році помер Джофрі Лонмаут, Беларіон вибрав своїм новим фаворитом Кварла Корі. Грибок погоджується з тим, що Лейнор і його дружина Рейніра ділили ліжко не більше дюжини разів, але додає, що і Кварл частенько поділяв їхню ложу. Принцесу збуджувало спостереження за чоловіками, які розважалися одним з одним, і що іноді пара допускала її до своїх забав. Однак Грибок суперечить собі, бо в інших свідченнях він заявляє, ніби принцеса в такі ночі покидала свого чоловіка і шукала для себе втіхи в обіймах Харвіна Стронга. До речі, відносини Лейнера та Кварла завершаться дуже несподівано, і це покажуть у наступній серії. Наприкінці серії нам показують ще одну смерть, окрім Стронгів, Лейни Валеріон, яка вирішила зробити самогубство після невдалих пологів. Але насправді було так. На третій день сто двадцятого року, провівши під час пологів день і ніч, зблідла і ослабла Лейна народила своєму чоловіку сина, якого той так давно бажав. Але дитина виявилася потворною і недорозвиненою і померла протягом години. Ці пологи виснажили всі її сили, а горе втрати зламало її остаточно. Стан швидко погіршувався, незважаючи на всі зусилля молодого майстра Дріфмарка, а принц Деймон навіть привіз власного майстра принцеси Рейніри, старшого і досвідченого.
Проте мейстер Джерарді спізнився. В останній час життя, як кажуть, вона піднялася з ліжка і перетнула кімнату, бажаючи дістатися в Хагар і вирушити в останній політ, перш ніж розлучитися з життям. Але на сходах вежі сили її покинули, і там Лена впала і померла. Деймон відніс дружину назад на ліжко. Після цього принцеса Рейніра до зорі сиділа з ним над тілом загиблої дружини і втішала Деймона. Також додам, що сценаристи вирішили показати цікаву паралель, що Деймон, на відміну від свого брата Візеріса, не захотів ціною життя своєї дружини отримати дитину. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.